За положеннями частини другої статті триста сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів обмежилась складанням та проголошенням резолютивної частини ухвали суду та постановляє ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, якою задоволено клопотання старшого слідчого в особливо важливих справах першого відділу розслідування злочинів, скоєних проти особи, управління розслідування особливо важливих кримінальних проваджень Головного слідчого управління Національної поліції України Киркуна, погоджене прокурором відділу Офісу Генерального прокурора Єржовим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах строку досудового розслідування, тобто до нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року без визначення розміру застави щодо Коломойського Ігоря Валерійовича року народження, залишити без змін апеляційну скаргу захисника Лисака Олександра Миколайовича, який діє в інтересах підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича, з внесеними доповненнями до неї залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження в касаційному порядку не підлягає. Четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року о шістнадцятій годині буде проголошуватися повний текст цього судового рішення. Дякую, до побачення.